Вельмишановні пані панове, вітаю вас в студії пан Михайло Андрійович, член Національної спілки журналістів України, надвірнянський громадський діяч. Пане Михайле, наші вітання.
Вітаю вас.
Темою нашої розмови я би хотів провести, скажімо так, такий хід речей, як історія і сьогодення, для того, аби зрозуміти найважливіші теми і сьогоднішнього життя. Ви сьогодні прийшли у нас в студію з деякими своїми історичними знахідками, дослідженнями, поділіться своїми набутками.
Ну, дійсно, якось так втра... в руки потрапили деякі матеріали, я би сказав, історичні, що стосується Надвірної, десь приблизно дев'яносто років тому, що відбувалося в нашому місті, як жили наші діди, прадіди, може, декого батьки. Це стосується в якійсь мірі, я би сказав, функціонування надвірнянської просвіти, орієнтовно десь у двадцять п'ятому році, двадцять другому. Така цікава, дістав таку цікаву брошуру, називається «Аматорський театр». Цю брошуру видала театральна комісія Товариства «Просвіта» у Львові. Ці видання розсилалися всім товариствам, зареєстрованим по Галичині, по Західній Україні. І на основі цих методичних рекомендацій, так би мовити, матеріалів, мали, функціонували драматичні гуртки, театральні гуртки при читальнях просвіти на Галичині.
Пане Михайле, скажімо так, дев'яносто років тому просвіта в наш, на нашій землі була і державою, і українським народом, і культурою, і духовністю. Просвіта і церква, бо держави не було.
Так, дійсно, просвіта тоді несла, як то казати, так би мовити, вогонь чи свічу, була дороговказом, яка громаді, українській громаді, яка на той час була під польською державою. І просвіта тоді дійсно працювала в якось такому режимі, знаєте, як би казати, і держава не українська була, але просвіта тоді, я би сказав, на кілька щаблів чи на кілька рівнів стояла вище сучасної просвіти. От я...
Ви хочете сказати, що коли не було держави, і люди зуміли знайти таку форму життя, щоб зберегти свої традиції, свою мову, свою культуру, то чи не важливо, і ми фактично і повернулися до цієї теми просвіти, що і зараз просвіта, вона ще повинна відіграти свою незмірно величезну роль на сьогоднішньому етапі розвитку вже в українській державі.
Дійсно, це так. Бачите, тоді просвіта жила трошки інакшим життям. Мені багато розповідали надвірнянці, дідусь мій розповідав покійний про те, як в двадцятих роках, тридцятих практично раз у місяць у читальні просвіти відбувалося якесь дійство. То було, чи ставили п'єсу, чи якийсь інший твір, чи були читання віршів того самого Шевченка, чи це дійсно відбувалося, і життя, як то казати, вирувало бурхливим джерелом, виривалося, як то казати, з народних грудей. І це. От хочу таке показати, це двадцять п'ятий рік, товариство читальня просвіти у Надвірні, у власній залі, на той час вже було приміщення викуплено, влаштовує великі вечорниці, так оригінальна така тодішня мова, на якій спілкувалися наші діди. І це комітет запрошував, кожному розсилалися персональні запрошення. Вхід був для членів два з половиною злотих, для нечленів ціна була трошки більша. Дохід направлявся на цілі товариства. Знаєте, це, кажу, ну, дев'яносто років цьому запрошенню гарно збереглося. Потім є і інші вже тут, якраз над цим працюю, тепер не можу знайти пояснення. Товариство гімназійне «Сокіл», але перебито на луг у Надвірні, теж влаштовує вже двадцять сьомого лютого двадцять сьомого року, влаштовує великі вечорниці з танцями. Досить оригінальна мова, тепер якщо дивитись на українську мову тоді, ми тепер так вже, як то казати, не спілкуємося, так і не пишемо. Тож вхід, вступ за, тільки за запрошеннями було. Значить, тут на просвіту запрошую, так розумію, що за запрошенням тільки люди, наприклад, я рахую так, з українським духом, українські, які, не, які плекали українську національну ідею. І таке саме бачимо було, і студенти влаштовували осінні студентські вечорниці, і теж запрошували свої. Ну, саме цікаве, що для мене ще одне таке запрошення, товариство читальні просвіти, тут просвіта написана з м'яким знаком. Знаєте, для мене це досить, як то казати, знаючи теперішній правопис. десятого жовтня двадцять шостого року в ратуші не можна до сих пір розшифрувати, що означає раут. Влаштовує теж якусь імпрезу з співами, танцями і товариськими забавами. Розумієте? Так що наші діди, прадіди, якщо плекали просвіту, то вона при них працювала.
Слухаючи перелік документів, які вам вдалося знайти і зберегти, Я бачу, що вони не так думали про їхній день сто років тому, як думали про нас з вами, про нинішній, як кажуть, час, дві тисячі п'ятнадцятий рік, бо вони хотіли виховати своїх дітей, а ці, щоб виховали своїх, і так, щоб продовжилась, як кажуть, ота наша, наш народ якби зберігся і продовжився. Так що ця просвіта, це було дивовижне явище, феноменальне, яке зберегло код українського народу і код нації.
Код нації, я би сказав.
І ви знаєте, ви праві, пане Михайле, зараз о, український прорив відбудеться все-таки, багато мудрих надвірнянців це зазначає також, що не ще через одну чи через десять революцій, а через прорив духовності, прорив просвітянства, розвиток шкіл, дитячих садків, університетів, розвиток культури. Тут ми, як кажуть, нація, прорвемось і в Європу, і в майбутнє. І передамо нашим дітям те, що нам передали наші батьки і прадіди.
Ну, то дійсно, бачите, як то казати, родовід передається від матері до доньки, від батька до сина. Ну, так батьки передавали батькам. На один час це було перервано. Україна була під чоботом російського окупанта. Був знищений цвіт нації, кращі з кращих були виселені в таборах, дехто там знайшов свою і погибель. І в якійсь мірі перервалися оті всі заклади, які закладалися ще при створенні просвіти. І це. Тепер е, надія є, що громадські організації, в тому числі просвіта, мають сколихнути е, народ, ну, збурлити національну ідею. На превеликий жаль, громадські організації тепер затінені політичними партіями, вони усунуті від е, активної участі у суспільних процесах. Але я рахую, що держава таки має повернутися до того, що громадські організації є рушієм е, прогресу.
Це знову ми повертаємось до теми про громадянське суспільство, яке стане фундаментом побудови як, От того всього, що, за що люди кладуть голови зараз і на сході України, і на майданах держави, це основа, основ, наріжний камінь. Бо, як зазначено у Біблії, що одне єдине правило залізно треба виконувати – це любити Бога і ближнього, і говорити тільки позитивне один одному, і нація буде мати духовний прорив, а де є високе духовне начало, там буде побудована і економіка, і е, державний устрій відповідний. Так що все, що би ми не говорили, наші предки були абсолютно праві, вони чомусь шукали той наріжний камінь у духовності, у духовному, і які е, супердержави не були на цих землях, а українець став чільником на своїй рідній землі через будь-які століття. І це. Як ви бачите розвиток громадянського суспільства на даний час, і, зокрема в нашому місті, в нашому районі, на Прикарпатті?
Я рахую, що громадянське суспільство в Україні в цілому проходить такий процес перезавантаження. Бачите, тепер Україна перебуває вже більше року в стані неоголошеної війни, нав'язаної нам своїм північним сусідом. І тут вже дійсно народ, не так уряд, держава забезпечує армію, як народ підтримує своїх оборонців. Тепер громадська діяльність в основному розвивається навколо волонтерського руху, збирання коштів на забезпечення потреб наших позицій у зоні антитерористичної операції. Тут дійсно вже, як то казати, як зароджується справжня українська нація, стирається, так би мовити, мовний бар'єр. Україну захищають як російськомовні, так і українськомовні громадяни. Цей бар'єр стирається. Хоч ще півтора року тому він стояв, як то казати, різко на, на вістрі цьому. Це наші неприятелі, наші вороги хотіли на цьому розчленувати український народ на такі сегменти, частинки, щоб легше було володарювати. Тепер громадянська, громадська робота більше заключена у цьому напрямку. Паралельно з тим розвивається, інколи мають певні, як то казати, такі викривлення, збочення в громадській роботі. Дуже створилась велика кількість, за минулий рік створилось громадських організацій новітніх. Мені доводиться працювати в громадській раді при обласній адміністрації, то порядка тридцять до п'ятдесяти відсотків, на п'ятдесят відсотків, тридцять-п'ятдесят відсотків збільшилась кількість громадських новітніх утворень, інститутів громадського суспільства, які працюють на цьому поприщі, переважно волонтерському і так далі.
Вельми шановні пані і панове, представляю вам ще раз пан Михайло Андрійович, член Національної спілки журналістів України, надвірнянський громадський діяч. Ви, як особистість, ви теж, ну, дуже цікава і така е, суперечлива навіть особистість, як і наше формування громадянського суспільства, а воно, безперечно, є наріжним і воно буде. Да, ми кажемо, цей дивовижний рух, він проходить через трансформацію таку складну, багато і негативного, і багато випадкових людей включилось, і багато ще не включилось дуже великих людей нашого краю. Тут не початий край роботи, але це правильний рух вперед.
Дійсно, підключаються як то, нові лідери. От тепер, наскільки відомо, забезпеченням авіаційної бригади тактичної авіації Івано-Франківську плідно працюють колишній, один з колишніх губернаторів, голів, так би мовити, обласної адміністрації Роман Ткач. Підключаються провідні політики, які були депутатами Верховної Ради, той самий Зиновій Шкутяк і багато інших. Підключаються, щоб ну, надолужити те, що було втрачено, напевно, років за двадцять три роки незалежності України. Все зводиться до скріплення обороноздатності нашої держави, щоб якомога довше протистояти і агресору, і в кінці кінців здобути перемогу над ним.
До вашого слова, я вам скажу, ви правильно кажете, пане Михайле, саме за дивовижний громадянський ну, позицію українського народу нас прийняв світ, як кажуть, у лоно світового товариства, не Росію, яка є войовничою. Через що войовничою? Войовничою, бо дикунський люд, дикунська політика, фактично дика влада, а Україна сподобалася світу, світ прийняв її, допомагає, і ми у товаристві, безперечно, всього світового співтовариства, ми е, вийдемо на мир, однозначно вийдемо на перемогу і е, повністю повернемось до тої лінії, яка сподобалася світові. Це громадянське, будівництво громадянського суспільства, будівництво високої української культури, яка була продемонстрована феноменально під час першого етапу Майдану і здивувала світ українською колядкою, піснею, українським мирним духом, українською стійкістю. Це не перелічити. Це світ захоплювався, значить, воно у нас є, і його треба розвинути.
Це дійсно кажу, ну бачите, я не, не є великий прихильник, бачите, скільки колядували на Майдані, при тим співи були, то все, в кінці кінців була пролита кров. Е, і, ну, кров тих, хто загинув на Майдані, в кінці кінців принесла е, те, що був утік. Е, той, хто мав бути тираном України, не відбувся ним до кінця. Янукович змушений був тікати з держави, якої він був обраний президентом. І я не є прихильник таких, як то казати, танців, танцюльок на Майдані, коли треба було чітко займати позицію. Рахую, що Євромайдан міг перемогти і в грудні, якби чітко, ну не було лідерів, по-перше, опозиції, а народ як то скріпив своє, сцементувався і стояв. Ну, трошки такі заводились псевдосусаніни, які водили народ туди-сюди, і цей заяний був час, і в кінці кінців дійшло до кровопролиття. Це є дійсно, кажу, трагічна сторінка історії українського народу. І дай Боже, аби ця війна швидше припинилася. А хочу сказати таке, що світова спільнота дивиться, слідкує уважно за Україною, бо прекрасно розуміє, що Україна перемолює кості агресору. Рано чи пізно Росія повинна буде зупинитися, бо жертви йдуть з їхньої сторони, або оголосити війну. І практично зараз на Україні триває прелюдія Третьої світової війни. І Євросоюз, і вся світова спільнота бажає, щоб одна держава пожертвувати, можливо, якимось одною територією, щоб перемолоти силу агресора, який суне до нас, як то казати, з сибірської тундри, тайги, і цих, ці, щоб зупинити цю орду іменно на території України. Після, якщо Україна не зупинить, наступним стане Прибалтика, та сама Білорусія може стати, і далі піде, як то казати, третя світова може поширитись аж до Португалії.
Наше сьогодення. Як ви дивитесь на реформи, на комунальні платежі, які запропонували народові, і що на, на виживання як таке реальне людей в нинішній час?
Ну, бачите, Україна завжди, на мою думку, Україна тепер проходить такий етап, як то казати, по спіралях історії. Я рахую, десь це можна прирівнювати до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років минулого століття. Така сама нестабільність у владі, є військові дії, гинуть люди. Практично, ну, нема громадянської війни, але ті самі орди, як тоді Муравйова, тепер орди Путіна, прут і прут на Україну, щоб її поневолити. Значить, в такій ситуації завжди зароджується нестабільність економічна. Ну, у нас, принаймні, ще влада є міцна, не така, як була в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, і поширюється на всю Україну, крім окупованих клаптів Луганської і Донецької областей. Значить, тут іде одна річ, дійсно, але тут досить дивно діється, розумієте, держава повинна чітко регулювати у такий час, і, як то казати, ціноутворення, ціни. В той же час ціни утворені, реакції на то немає. Якщо курс долара пішов різко вверх і бензина, паливо пішло вверх, але курс упав, а нафтопродукти не сильно впали. І так само по деяких видах продуктів і то все інше. На даному етапі, якщо дійсно тарифи на енергоносії йдуть різко вверх, <clears throat> практично пів України стане неплатіжоспроможним їх обслуговувати. Значить, будуть гарантовані субсидії. Субсидії тих, які закладені в бюджеті, не вистачить. Тому що інфляція буде йти далі, знецінення гривні триває, над цим працюють не тільки економічні чинники, але й політичні. І це в кінці кінців впливає то, що народ зубожіє. Оце одне з лихоліть війни – зубожіння народу. І це. Значить, тут е, поки що наша влада показала, ну, не чітку спроможність до реформування, по боротьбі з корупцією. Е, Далі йдуть, е, мають місце цього призначення людей на посади некомпетентних, це далі кумівство процвітає. Гарно сказав Саакашвілі, каже, в Україні деякі автомашини такої посередньої престижності коштують дорожче, як Lexus самої новітньої моделі в Нью-Йорку. Ну, розумієте, це кажу, на даному етапі держава почала затискати податковий пояс, затягувати. І в той же час процвітає, я би сказав, таке, деякі люди отримують надприбутки в даний час. І то дуже величезні надприбутки, багатіють люди сильно. Показали, що прокуратура неспроможна порушити кримінальні справи. Світова спільнота починає знімати санкції проти деяких українських політиків, які в цілому для нас є негативні. Це останнє, що зняли проти навіть сина Азарова. Наші правоохоронці не спромоглися за рік предоставити документи, в яких би були звинувачення. На превеликий жаль, це наша біда, недопрацювання, і далі працюють ті зв'язки, які існували при Януковичу, при Кучмі, вони далі процвітають. Ми їх не бачимо, але вони чітко як то, негативно відбиваються на репутацію України у світі. Комунальні тарифи, скажу, що це болюче місце, багато людей звертається. Я би сказав, що тарифи будуть далі підніматися, тому що, якщо навіть брати у нас на місцевому рівні, водоканал неспроможний утримати тарифи, тим більше, наскільки мені тепер відомо, міська рада різко зменшила планку соціального захисту населення. Я так порівнюю роботу дев'ять років тому, ми теж піднімали тарифи, мусили піднімати, але у нас йшла боротьба. Але ми таки давали раз у місяць невелику компенсацію водоканалу, і водоканал на тому тарифи ми стримували. Тепер, на превеликий жаль, бачу, стримати тарифи теперішній міській владі важко. І, ну, депутати йдуть на те, щоб піднімати тарифи, і мені здається, що вони будуть підніматися і далі. Енергоносії йдуть вверх, і то все інше. А депутатський корпус такий, я скажу чесно, що один негатив цього депутатського корпусу: кілька працівників, кілька депутатів міської ради в той час є працівниками комунальних підприємств Надвірної. Розумієте, вони будуть захищати інтереси, по-перше, там, де працюють.
Вельми шановні пані панове, я вам нагадую, що у студії був пан Михайло Андрійович, член Національної спілки журналістів України, надвірнянський громадський діяч, який поділився своїми міркуваннями на найбільш актуальні питання нашого часу. Пане Михайле, дякую вам за участь в передачі. Вам, шановні друзі, дякуємо за увагу. Всього доброго, до побачення.